Всім привіт! Ви на каналі MT. І сьогодні я буду проходити Dead Rails. Це у нас третя часть. Чи друга, я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях. У нас сьогодні буде ми бити свій рекорд. У мене ще два угля за клас майнера. То я беру це все спокійно. Собі спокійненько. І мені вже не треба буде брати і купляти. Тепер я беру золотий слиток, купляю. І йду собі пістолета купляю, якого хочу. Ось хай буде ось цей револьверчик. Я міг би б дробаша, але мені більше хочеться револьвер. Або якусь розвідку. Наприклад, як. Зараз покажу. Ось би хотів би по винтовочку. Ну, у мене на її не хватить. Забираємо. У мене патронів 54. <coughs> Ой, вибачте. Ежедневные новости. Мене отут на когось стрибаються, труситься цифри. А ну. Ой. Ой. Так. Тут ми строїмо нашу оборону. Щоб ми якнайбільше проїхали. Да? А, конец клею. Бо дуже важко, я на телефоні гуляю. На телефоні це дуже важко строїть. Ну, не дуже, але важковато. Сюди можна, да? Вийти. Можна. А, тут, щоб вампіри не заходили, тут ще при цю штуку. І можна виїжджати. У мене піка замість лопати за клас майнера. Купуйте клас майнера, крутий клас. Так, їдемо, їдемо. Сьогодні ми будемо бити наш рекорд. Блін.
Придеться зупинитися. І бачите, як я з ними розібрався. Коники. Тепер ми сюди коників поскладаємо. Це на всякий случай, якщо будуть. А тут, якщо будуть різні йти. Ну, не знаю. Ну, якщо і мені треба буде йти лутатися, так буде коника собі спустив і все. А, і один коник ставлю, треба залутати. Бачите. Ось я візьму. Ой, я не то. Мій коник з одним ХП. В два рази вдарив кіркою. Їдемо далі. Так. Так. Ночка.
Идем быстро, быстренько, быстренько, быстренько. До скорости света бежим на поезд. Сідаємо. Газку. Є, ми вижили. Ух, перша ніч можна считати пережита. Нам ще нічого не завадить. У нас бензина гора. Ще стільки сюди надо його. Я плутанувся. Ну, точно патрони тратить. Ну, це добре. Слиток. Наверное, что в следующей дороге. Все. Пів дороги. Так. Сюда. А ну. Я так хочу той слиток золотой. Я ніби на платформі, я тут в домику. Мені тут навіть не страшно знаходитися. У мене везде світло включено, все. Я можу дивитися, куди мені треба. А. Хух, ви це бачили? А. Де він? Так, не прибирається. От там вона буде утонутися. І що я пропустив? А, я не то. Мені воно, оказується, не треба було. Їдемо далі. Вона його там нема смислу. О. Ось це можна камішок і зламати. Оце дороги. Беремо ліверлірчик і зараз будемо туди йти лутатися. Зараз візьмемо, облутаємо. Бо мені там листи дуже багато ті железних, то надо буде часто подивитися. Якщо буде железна лиска, це буде круто.
А, там город. Я думаю, взорвався. Ой, есть. Ого, винтовка. Це ми беремо. Це по-любому. Це теж. Це теж. І що получати? Щось із них треба одне тягнути. Я думаю, стульчик там один мусор. Тим більше в мене грошей вже багато. Навіщо мені стільки? Я ненавижу таке коли. А ну, щас ми виїдемо, і буде все хорошо. Їдемо, їдемо, їдемо. Виїжджаємо. Зараз. Оп, уголь, ні, уголь ми пропустимо, нам треба вже швидше додому. Бо нас ще чуть-чуть лишилося. Я б залутала десь, але я зараз без оружия ще. Хоча і є винтовка і все остальне, але це можна вважати без оружия. Я беззахисний. У мене, я пам'ятаю, як я залутав, на мене набілося, і добре, що я священну воду кидав. Там було стрьомно. Давай, пару цих хватило. Ну, з вами таке буває. Зараз ми піку доб'ємо. Хай він ще своїм обращається. Бо я з ним їхати. А, стоп. А де він? Спалився? А куди я його запихнув?
Він умер і пропав. Ну, добре. Понятно, буду продавати це все. Мексика 70 метрів. Стоп. До Мексики нам надо 70 кілометрів. Ще 70 км. Проїдемо, попробуємо. Хоча б. Там, да-да-да. Куда йдемо? Спочатку сюди, а потім туди всіх розбойників. Куплю угля собі як побільше. Оп. Ага, патрони для башні. Це я собі залишу. 5, що по 5 доларів? Ну що, 36, все нормально. А тут ще розбойники. А з розбойників я зароблю багато. Зараз собі патрони на винтовку куплю. Буде вообще круто. Ракета, бомба, петарда буде. О, отакий звук. Так, піду забирати свої речі, які вони не продались. Піду на поїзд. Спочатку куплю чуть-чуть угля, щоб я міг під'їхати сюди хоча б. Бо якогось зомбіка зараз спалить. По берегу. З пушки якого пристрелять. То я сходу під'їду і все. І ще потім ще все займатися. Бігати якось туди-сюди не дуже хочеться. Ось сюди ставимо цей, щоб не залазили. І сюди ставимо це, бо тут у нас буде. Це у нас не зомбі. Я їх спалювати не буду. Я їх буду продавати ще. Ану. Откуда біжить? Такого Сильно б'є. Він може спавнитися за моєю спиною навіть. Ага, йдемо туди, куди цей пішов. Ого, ви бачили, як він може налякати? Жалко. Звісно, його. Він його тако бив прям. Ну, я не хотів його стріляти, бо зараз він на мене міг побігти, і мені було б якось не дуже весело. О, Генерал Стор. Що тут є цікавеньке? Понятно. Купляємо уголь. Ой, давайте. Зараз я під'їду сюди, бо бігати туди-сюди мені не хочеться. Оп. Я хочу через цю дирочку попасти, щоб не залазити. Есть. Тепер залізу. Логіка, конечно. Так, зупиняюсь. А ну, я хочу рівно 10. Раз, ще один метрик давай. Є! 10, правда, метрів. Чуть переборщив. Так, отут у нас це буде, отут у нас це буде. Піду тих вовков продам. Я купляю собі бандажа багато. Опс. І оп. Опс. Все. Багато я заробив. Тепер продаю, купляю, точніше, бандажі. Бандажі мені дуже треба. Коли я буду в городі, коли я буду на любій карті. Бо я пам'ятаю, як я з якимось тімейтом гуляв, і в нас взагалі бандажів не було, то ми еле виживали. Ми боялись навіть вийти з поїзда. Ще один бандаж.
Купляю по-багатому. Нормально, нормально. Ще можна оцей купити. Оце один. Мона. 70. Зміїне масло мені може допомогти, коли я буду бігти. Наприклад, я залутався, і ніч починається. Мені немає де що робити. То я піду туди забіжу і все. Быстренько на поїзд і газку. Кладем цей для револьвера чуть-чуть. Цей. Отако кладемо. 60. Ще один. Для револьвера. Ось тако повністю нажимаємо. О, винтовки хорошо патронів. А на ньому тоже хорошо. У нас остається ще 41. Ми уголька купляємо. Купляємо факел. І ще один факел. О, отако. Раз. Йдемо на поїзд, зараз це все встановимо. Як нам треба. Вообще, я хотів би фонарики, але факел буде краще тут виглядати. Ось тут факел. Один. Це воно буде отут горіть. І факел буде один отут. Щоб воно тут світило. З двох. Щоб воно з двох боків. Ой. Упала. Палка ось сюди. Зараз установлю. Якось я так важко встановлю. Опа. І от коли ми будемо, коротше, їхати, в мене буде отут, я буду бачити, що. І отут я буду бачити, навіть без маски. Ось у мене зараз на голові є оця штука. Зараз я можу лутати і города, все, що хочу. У мене коні є. Я вже поки що не опана. Ура! Ура, ура! Ви знаєте, що це? Це ж лагерь разбойників.
Розпаяємо. Кладемо. І виїжджаємо. А чого тут немає? Подивіться. Не понял. Нет, ще. Ножа буду вас. Мені білий, він мені нравится. Фух, є. Все обійшлось? Є, вони зникли. Фух.
Ой.
Ой.
Все.
Чуть поранився. О, у мене броня є.
Беру перезарядку на все. Опа, форт. Це що, сьогодні у мене такий деньок, що треба кожен цей облутати. Бо везде якісь у мене приключення. Так, цього хочу взяти. В жопу не дай. Так, ідемо. Дивіться, що ми робимо. Оп. Це я побачив. Ми не побили наш рекорд, але ми приїхали. Всім пока.